Вони одразу переходять оцей емоційний бар'єр, або якщо людина хоче поставити якийсь кордон. У нас все-таки у українців є отакий от трошечки бар'єрчик. Вимикається музика як в супермаркетах, так в кафе, так і в ресторанах. Вони не вкладають дітей, знаєте, о дев'ятій вечора. Турки, вони дійсно дуже повільні. Тик-тик-тик, моторчик включили, тут все поробили, там все поробили. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про чотирнадцять речей, які мене просто вразили і шокували в Туреччині. Одразу хочу зазначити коментаторам те, що я ділюся на своєму каналі чисто своїм досвідом. У вас він може бути свій, і це окей, це класно. Діліться ним в коментарях обов'язково і не треба нікого засуджувати. Ну що, готові? Поїхали! Перше, що мене вражає досі в Туреччині, це звернення такі, як абла, кардешім, джаним до людей, котрих ви бачите вперше. Абла – це значить старша сестра, кардешім – це теж значить сестра або брат, але молодший за вас. І джаним – це як моя душа, милий, дорога, от щось типу такого плану. Ви можете зайти в магазин і вам скажуть абла, або ви можете з кимось спілкуватися і вам скажуть кардеш. Мені це трошечки дивно здається, тому що, ну якось, знаєте, вони одразу переходять оцей емоційний бар'єр, котрий ми, як в принципі не дуже така гаряча нація, ми більш холодні, нам це дуже дивно. І я, наприклад, навіть зараз не можу використовувати в своїй розмовній турецькій, коли я до когось звертаюся, от якби вони зверталися до якогось дядька на вулиці, вони б сказали amca, amca, тобто amca – це значить дядько. Або до тітки, до якоїсь там на вулиці, вони кажуть teyze. Я не можу, я якось себе сковую, мені простіше сказати hanımefendi або efendi, що значить просто пан чи пані, і мені якось це ближче. Те саме у них відбувається з поняттям sen, siz, ти, ви. У нас як прийнято, що старше покоління – це завжди ви, незнайомі люди – це завжди ви. Тобто, якщо брати турецьку, то це siz. А у них, ну, з незнайомою людиною навіть можуть сказати ти одразу. Якщо це дуже щось таке офіційне, то тоді можуть використовувати ви. Або якщо людина хоче поставити якісь кордони, що типу ти не переходь тут, і вона тоді каже ви. Але, наприклад, мій чоловік якось на днях мені сказав, що типу я його мамі кажу ви, і всім його родичам кажу ви, бо мені якось незручно в розрізі моєї культури. Я розумію, що люди старші за мене, і це якби прояв поваги. І він каже, що таким чином ти <laughs> навпаки робиш, ти вибудовуєш кордони, щоб тебе не чіпали. Тобто така холодна пристань, до якої краще не підходити. На що я потім, коли пояснила, чому це так відбувається, тому що це в нас навпаки знак поваги, і це нормально. І він тоді мене зрозумів. Але каже, що в Туреччині так не прийнято, і, наприклад, якщо ви спочатку знайомилися з сім'єю і всім говорили ви, то через якийсь період, коли ви вже вхожа в цю сім'ю, ви можете перейти спокійно на ти, і це буде навіть краще в ментальному розумінні Туреччини, да? Тобто в загальному розумінні турецького менталітету. Але мені це, як українці, дуже дивно. Друге – це контактність людей. Вони одразу, коли знайомляться, вони можуть обніматися, цілуватися в щоки. У нас все-таки у українців є отакий от трошечки бар'єрчик, і не всі можуть це зробити. Наприклад, <laughs> мені, коли я почала зустрічатися з чоловіком і почала знайомитися з його сім'єю, мені було це максимально тяжко. Я кажу, як це я буду обнімати незнайому людину? А насправді вони таким чином показують, що вони дуже відкриті, що вони дуже дружелюбні, і це навпаки класний знак. І тільки з часом я звикла до цього і вже така, ну окей, зараз ми йдемо в гості, зараз будуть у нас обнімашки, цілувашки, знаєте. Тому це така цікава тема. У нас теж обнімаються, цілуються, але у нас не на такому рівні. Тобто тут ви можете бути з одними родичами в одній кімнаті, з ними тільки що здороватися, спілкуватися, піднімаєтесь на поверх вище до тих самих людей, які були в цій квартирі, і знову при вході ви знову обнімаєтесь і цілуєтесь. Така от культура. До речі, хто проживає в Туреччині, напишіть, що вас тут взагалі шокує в плані оцих турецьких звичок, турецького менталітету. Поділіться в коментарях. Можливо, ви можете доповнити цей список, бо, знаєте, я впевнена, що є щось іще. До речі, любі мої, я вдячна вам за підтримку і, будь ласочка, не забувайте ставити вподобайку, клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і залишайте коментар. Це хвилиночка вашого часу, а моя статистика росте, і таким чином я зможу вам робити більше і більше відео. Дякую. Тиха молитва в гучному місті. Коли тут починається азан, тобто молитва в мечеті, дуже багато в яких районах, особливо якщо це дуже віруючі райони, вимикається музика як в супермаркетах, так в кафе, так і в ресторанах. Таким чином люди показують, що вони, ну такий, знаєте, прояв поваги до релігії. В Стамбулі, до речі, вимикають не всюду, особливо в азіатській стороні, там, де я жила, взагалі не вимикають музику. А якщо ви будете сидіти в європейській частині Стамбула, наприклад, в тому ж Каракьой, то, скоріш за все, ви почуєте, що вимикають музику на час азану, тому що все-таки правобережний Стамбул, він більш релігійний, ніж лівобережний, скажімо так, ну, якщо умовно поділити на правобережний і лівобережний, да? Тому Тут дуже часто є така штука, і, до речі, в релігійні свята теж є таке, що закриваються деякі супермаркети, і магазини, і кафе, і ресторани. Ми про це не знали, тому що в Стамбулі я тільки бачила один раз в недалеко від будинку мого чоловіка, але в них така, знаєте, такий махале, тобто такий райончик, там все ж таки в них більше таких віруючих людей живе, ніж в моєму районі. Хоча між нашими домами відстань на машині, ну, буквально десять хвилин. У мене такий прям прогресивний, ніхто там нічого не виключає, не вимикає. А тут у нього все ж таки є люди, котрі віруючі. І якось там два рази я побачила, що був закритий один маркет невеличкий, і було закрите місце з солодким, бо ми хотіли піти на свято з солодким, хотіли купити, але не змогли, бо було закрито. І я тоді трошечки була в шоці, бо я не зрозуміла, ми настільки близько живемо, але настільки у нас, ну, <laughs> різні якісь райони. І коли ми переїхали до Ізміру, Ізмір – це взагалі не релігійне місто, щоб ви розуміли, але був байрам, було свято, і ми не змогли знайти відкрите кафе. Ми їздили, ми хотіли з'їсти кебаб, це потрібно уточнити, бо, можливо, якісь були і відкриті кафе. І ми <laughs> переїхали всі кебабочні і знайшли тільки одну, де змогли поїсти. І все, всі решта були зачинені. І, до речі, маркети такі, як Бім, Шок, теж були зачинені, бо в нас в Стамбулі вони відчинені. Це такий дуже цікавий факт. Життя вдень спокійніше, вночі бурхливе. Після сьомої вечора турки виходять на вулицю. Вони можуть там тусити до дванадцятої ночі. Вони не вкладають дітей, знаєте, о дев'ятій вечора, щоб вони вже спали. Ви можете вже самі лягти спати, або буде пізно, а на вулиці ще чути крики дітей, які просто ганяють футбол. Я з тих людей, котрі люблять тишу, особливо вночі, особливо коли вони хочуть спати. І це мені дуже незрозуміло. Вони можуть навіть ходити в гості, прийти там на восьму, на дев'яту, сидіти до другої ночі, говорити, пити чаї, щось смачненьке їсти, а потім навіть зранку можуть спокійно йти на роботу. Ну, мені це тяжко. <laughs> Мені це тяжко, коли ми ходимо в гості, я потім не можу відійти ще тиждень, я хочу висипатися, я просто тоді приїжджаю додому і сплю, бо мені, мене організм здає, я привикла до режиму, що мені в десять годин вечора потрібно спати. А звісно, коли ви їдете в гості, наприклад, до Стамбулу і не бачите родичів дуже довго, то, звісно, хочеться і поспілкуватися, і я це все розумію, і всі хочуть побачитися. Не дуже буде красиво, коли ви сидите за одним столом, знаєте, і потім кажете, я пішла спати. Ну, це не дуже красиво, тому, як правило, я після таких свят висипаюся вже в себе вдома.
Неспішність або sabır і inşallah. Sabır – це, знаєте, бути таким терплячим, inşallah – це як дай Бог все складеться. Турки, вони дійсно дуже повільні. Можу сказати, що у великих містах все ж таки вони відрізняються, тому що вони намагаються більше там, наприклад, заробити, бути швидшими в якихось моментах. А в менших містах це взагалі вони настільки повільні. Ви щось там <laughs> питаєте, коли щось буде готове, наприклад, ви щось ремонтуєте, вони кажуть: «Inşallah, дай Бог наступного тижня». Ви дзвоните наступного тижня, вам кажуть: а вашу заявку ще не розглядали. Inşallah, дай Бог, <laughs> ще наступного тижня. Або sabırlı ol, her şey güzel olacak. <laughs> Або кажуть: будь терплячою, все буде добре, не переймайся. І у них оце, знаєте, ну, побачимо, як воно буде, ну, як зірки, знаєте, зійдуть на небі. Вони прям в цьому плані дуже на релаксі. Це, звісно, не порівняти з нашими, коли вам потрібно, знаєте, сьогодні зробити те, що ще було на вчора, і ви вже така тик-тик-тик, моторчик включили, тут все поробили, там все поробили. Тут таких людей мало. Вони навіть якщо будуть розуміти, що це їм потрібно зробити терміново, але це терміново не робиться, бо от щось у них там не клеїться, вони все одно будуть більш-менш спокійними. Шостим пунктом я відзначила те, що дитина тут центр всесвіту. Дитину тут будуть просто носити на руках, всі люблять дітей. Ви будете приходити з дитиною в кафе чи в ресторан, вам одразу принесуть дитяче крісло, можуть принести якусь водичку безкоштовно, можуть ще офіціанти погратися з вашою дитиною, порозмовляти з вашою дитиною. Причому тут таке ставлення не тільки старшого покоління до дітей, а й молодого покоління, таких як підлітків, наприклад, чотирнадцяти-шістнадцяти років. Всі дуже люблять дітей. Мені здається, що це із-за того, що дуже багато дітей, в принципі, в родині, дуже багато родичів, як правило, і вони всі звикли, що діти – це дуже класно. Їх про це попереджають з дитинства. Тобто тут, якщо у вас є дитина, дитина тут маленький царьок чи цариця, <laughs> знаєте, і е, дійсно прикольно, бо ну тут прям дуже відрізняється ставлення до дітей, якщо порівняти з Україною. В нас в Україні теж люблять дітей, але тут прям таке дуже-дуже особисте, класне ставлення до дітей. Якщо десь дитинка там завередувала, то, як правило, там дивляться, що, наприклад, мама не справляється, до неї можуть підійти і сказати, чим я можу вам допомогти. Якщо ви будете десь з візочком йти і вам потрібно буде його підняти, до вас завжди підійде людина, котра допоможе. І це класно. Тут не виганяють з кафе, з ресторанів дітей, з дітьми точніше. Вони кажуть, що це класно навпаки, хоча я знаю, що навіть в Європі можуть зробити зауваження і сказати, не приходьте сюди з дітьми. В Україні теж я знаю декілька таких історій, мені розповідали особисто, коли приходила жінка попити каву з дитиною, з візочком, їй сказали, вибачте, але це не дитяче кафе, ми вас Просимо на вулицю, можете взяти свою каву і попити де-інде. Чи подобається вам ось таке відношення до дітей? Як ви до цього ставитеся? А можливо, вас навпаки, знаєте, трошечки драконять, коли є діти поруч. Пишіть свою думку, у кожного свій досвід, будемо ним обмінюватися в коментарях. У Туреччині сусіди – це ті самі родичі, котрі можуть зайти без попередження. Вони можуть просто зайти вам принести якусь страву, наприклад, вони щось сьогодні готували і вони хочуть цю їжу вам презентувати. Або вони хочуть принести вам якихось фруктів, якихось солодощів, а можуть просто прийти і сказати: давай поп'ємо кави, і це вважається теж нормально. Тобто в Туреччині тут сусіди, вони на рівні родичів, вони завжди допомагають, вони, якщо у вас щось трапляється, завжди поруч. Ми, наприклад, коли їдемо кудись у відпустку, ми залишаємо Алісу, віддаємо сусіду ключі від квартири, щоб він дивився за кішкою. Він нам дуже допоміг при переїзді. Наприклад, ми відправляли меблі, частину меблів в салон, тобто в гостьову, зі Стамбулу сюди в Ізмір, і ми не могли бути присутніми при цьому тут. Ми попросили сусіда, щоб прийняв ці меблі. Він їх прийняв, подивився, чи ніде не було ніяких подряпин, чи все нормально, чи все ціле приїхало. Він зняв нам відео, зробив фото з усіх сторін, хоча це ми вже не просили робити, і відправив чоловіку в WhatsApp. Ми були в шоці і сказали дуже велике спасибі, дуже велике дякую, і запросили потім їх на каву зі смаколиками. Це така класна тема. Я з сусідами, коли жила в Україні, не спілкувалася абсолютно. Я знала, хто там живе, але ну, у нас взагалі не було контакту. І зараз в нашій іншій квартирі в Києві я абсолютно теж не знаю сусідів. Ви як? Ви спілкуєтеся з сусідами чи ні? Чи у вас нема контактів? Турки не їдять на ходу, і це вважається неестетично як мінімум. Для турків їжа взагалі це така свята трапеза, якою потрібно насолоджуватися. Тобто вони не розуміють, як це можна на ходу їсти. Звісно, що якщо вони будуть дуже голодні, бо вони будуть розуміти, що нема часу, тоді вони будуть їсти на ходу. Але в більшості випадків турки скоріше зроблять перерву на роботі, скажуть, що вони дуже голодні, в них не працює мозок, їм потрібно швидко щось з'їсти. Тобто вони знайдуть причину, коли вони зможуть сісти нормально за стіл і поїсти свою їжу. І це дуже класно, бо я пам'ятаю, коли я працювала в банку, ще будучи живучи в Києві, у мене було таке така загруженість, що я працювала навіть свою обідню перерву, потім я не могла поїсти, їла біля комп'ютера на ходу, бо в мене було дуже багато обов'язків. І це не класно, бо ти, коли щось робиш і їси одночасно, їжа не засвоюється, як вона повинна засвоїтись, тому що мозок не сприймає це як їжу, бо у вас розфокус іде на роботу і на їжу. І бувало таке, що я не встигала навіть поїсти, бо це не було дозволено регламентом їсти Не в обідню перерву, а в обідню перерву я робила якісь справи, <laughs> якісь дуже важливі. Ну, тобто, ви розумієте, тут такого немає. Я коли це чоловіку розповідала, в нього були отакі очі, він каже, як це? Ну, типу, яка б у мене, який б у мене не був завал на роботі, я все одно, мені все одно, я сяду, я буду їсти, бо це їжа, це необхідність, без якої ви не можете жити. І я вважаю, що це класно, і ніхто не має права, ні начальник, ні якийсь директор вам казати, що в тебе багато роботи, іди і працюй, і не їж. Ну, це ненормально. Бо людина має нормально їсти поживно, тому що якщо в неї не буде потім працювати мозок, це буде гірше. Національні прапори всюду, і це не перебільшення. До речі, у нас теж є український прапор і турецький прапор. Я вам вставлю відео, покажу. І знаєте, що класно, в турків це дійсно культ. В них є всюди ці прапори. Прапори не можна ніяк забруднювати, їх не можна рвати. Це може бути кримінальна відповідальність. Турки, вони дуже такі патріотичні люди. На жаль, в Україні це стало мейнстрімом, коли прийшла війна, коли Росія напала на Україну, і тоді у нас всі, знаєте, більше стали патріотами, і це класно. Це класно, що ми хоча б до цього зараз прийшли. Я не засуджую, абсолютно класно. Але в Туреччині це було завжди. От у них завжди прапори всюду. Якесь свято, всі з прапорами, у них ці футболки у вигляді прапорів. Ну тобто це такий патріотизм дуже-дуже сильний. І мені здається, що це дуже класно, тому що вони таким чином зберігають свою націю і свої традиції. Водії можуть зупинятися просто посеред дороги. Їм можуть сигналити, <laughs> казати: давай, проїжджай, проїжджай, а він просто хоче купити собі чаю. Чи, як у мене знайомий зупинився посеред дороги, просто там, де одна полоса, він перекрив всю дорогу, щоб ви розуміли, але йому потрібно було зайти до швачки і віддати свої штани підшити. Я навіть це не уявляю в Києві, <laughs> тому що це ненормально. Я, знаєте, я думала, що в Києві насправді дуже багато порушують взагалі от правила дорожнього руху, але якщо ви побудете в Туреччині, особливо поводите в Туреччині, ви зрозумієте, що у нас зберігаються всі правила дорожнього руху, якщо порівнювати. Тут водії, вони просто собі, знаєте, водять, як то кажуть, як хочуть. Мені, до речі, казали, що в Португалії така сама ситуація, що водії можуть зупинятися просто де завгодно, і поліція їм нічого не скаже. Тут те саме, тут те саме просто. І навіть якщо вам будуть там сигналити хтось, ну просто, як кажуть турки, umurumda değil. Типу, мені взагалі пофіг, що вони там сигналять, мені тут, тут, тут потрібно зупинитися, тут потрібно чай купити, тут якусь булочку, булочку купити, і все. І тоді він сідає в машину і їде далі. Така собі історія.
Кішки тут офіційні якби члени суспільства. Кішки тут є всюду: в банках, на столах, на касах, в кафе, в ресторанах. До котів таке тепле ставлення. Всі тут дуже люблять котів, всі тут дуже кормлять котів. Якщо я не помиляюсь, є навіть фільм про кота, рудого кота. Якщо я знайду назву цього фільму, я вам обов'язково залишу афішу десь ось тут, щоб ви подивилися, бо це класний фільм. Я його колись давним-давно дивилася, але я не пам'ятаю вже його назви. Показується, як один кіт жив в Стамбулі. Тобто тут таке, знаєте, ну прям котів дуже люблять. Стільки котів, скільки я бачила в Стамбулі, я не бачила ніде. Я вам чесно скажу, навіть в Ізмірі тут не так багато котів, як саме в Стамбулі. І я та людина, в котрої теж є Аліса, руда кішка, я це навпаки сприймаю як гарний знак. І ну це класно. Я люблю котів, я взагалі дуже люблю тваринок. Я вважаю, що тваринки вони дуже-дуже розумні, і це просто великий-великий лайк від мене. У деяких будинках і квартирах є такий очисний кувшин, котрий ставиться біля туалету. Тобто і туалет це не такий, котрий ви сідаєте, а такий, знаєте, котрий ви на карачках стоїте, і ви потім цю воду можете використовувати, щоб там собі помити, <laughs> скажімо так. Я взагалі вважаю, що гігієнічний душ – це дуже класно, це круто, і я в своїй квартирі теж буду його робити. У мене, до речі, є гігієнічний душ в моїй квартирі в Стамбулі. Це дуже зручно, це дуже класно. Але коли ви заходите в такого старого типу туалет, і де потрібно оце на карачках сидіти, я розумію, що якщо брати це все з, зі сторони здоров'я, то такі туалети, вони краще для нашого здоров'я, ніж ті, на які ви просто сідаєте. Але для мене це трошечки вже пройдена епоха, і я колись зайшла в такий туалет, я спочатку не зрозуміла, для чого цей кувшин і взагалі як їм користуватися. Тобто у мене був такий, знаєте, ерор чотириста чотири. Я <laughs> трошечки себе відчула некомфортно не в своїй тарілці, а потім я зрозуміла, для чого це все. І я така, ага, зрозуміло. Ну, але мені все одно не близькі такі системи. Це трошечки, як для мене, є застаріла система. В Україні більше вже роблять гігієнічні душі, або коли з туалету йде така струйка, ви відкриваєте краник, струйка просто йде, і ви якби можете себе помити. Це набагато зручніше, сучасніше і якби, вибачте, але якби ми вже живемо в сучасному світі, і ці кувшинчики, вони вже не до чого. Але є такі сім'ї, в котрих є такі туалети, і котрі досі їх використовують, є ці кувшини. У нас, наприклад, дуже стара квартира, ця, в якій ми живемо в Ізмірі, і у нас один такий, тобто у нас одна душова кабіна з туалетом, тобто ванна, да, така йде, потім один туалет якби для гостей, на котрий ви можете сідати, і ще є одне приміщення, де мало бути ще один туалет, саме ось такий, котрий йде на корточках, але його не доробили або просто так залишили, і я там зробила кладову. Тобто там нема у нас ніяких виходів, туалетів, просто є оці труби, котрі можна було б, в принципі, підключити під туалет, але я там зробила собі таку кладову, тому що мені потрібно десь було зберігати речі. В Туреччині можуть зурочити. І це дійсно не жарти, це дуже багато хто в це вірить, тому що тут, знову ж таки, великі сім'ї, дуже багато родичів. Звісно, що не всі на вас дивляться позитивно, а якщо і дивляться позитивно, все одно вони можуть якось зурочити вас. І часто ви в турецьких сім'ях можете побачити Назар Бондюк. Це такий, таке око блакитного кольору, ви його, напевно, всі бачили і знаєте. І його ви можете побачити як в прикрасах, в якихось пульчиках, в якихось, я не знаю, навіть каблучках. Ви його можете побачити в декорі в квартирі, або його можуть повісити при вході в квартиру. Тобто люди тут дуже-дуже серйозно вірять в те, що їх можуть зурочити, і вони таким чином, вішаючи цей Назар Бондюк, вірять в те, що це допоможе їм. До речі, ви вірите в те, що вас можуть якось зурочити чи ні? Я не та людина, котра в це вірить, абсолютно, але <laughs> після деяких подій я зрозуміла, що це має місце бути, бо деякі люди все ж таки з такою гнільцою на вас можуть дивитися, знаєте? І це не залежить від того, ви гарна людина чи ви погана людина. Просто є люди, котрі можуть трішечки вам позаздрити. І оця заздрість, вона виливається в такій якійсь формі. Що ви ж скажете? Діліться в коментарях. І останній пункт. Турки можуть образитися, якщо ви не відповідаєте на їхні повідомлення одразу. У мене така ситуація, що я постійно працювала, і у мене буває таке, що навіть зараз я чи монтую, чи знімаю відео, у мене немає часу відповідати, у мене немає часу постійно дзвонити, питати, як справи. Ну тобто, зайнята людинка, розумієте? А у турків, от які б вони не були, а якщо, ну, якщо вони на це не звертають уваги і не роблять вам зауваження, що типу я тобі писала, а ти мені не відповіла, то це, скоріш за все, їм на вам, на вас пофігу. От. Але я, в принципі, особливо зі своєю попередньою роботою, взагалі не могла людям відповідати там по два, по три дні. Ну просто знаєте, коли ви працюєте по тринадцять-чотирнадцять годин, ще комусь потім відповідати, а ви просто хочете поїсти нормально, витягнути ноги, я вибачаюсь, і подивитися якийсь фільм. Ви не хочете ні з ким спілкуватися, бо ви вже перенасичені цією роботою, ви просто хочете вимкнути мозок. І таким чином я брала собі, відтягувала цей момент, щоб відповідати людям, тому що мені тяжко, мені потрібно зібрати цей ресурс докупи. І в принципі я не дуже люблю спілкуватися по телефону, я по телефону спілкуюся буквально там з двома-трьома людьми і все. Мені простіше надиктувати голосове повідомлення, зняти кружечок в телеграмі чи просто відписати смс. Мені це нормально. До мене, коли хтось дзвонить, я прям дуже не люблю, коли до мене хтось дзвонить. Особливо тут в Туреччині є така система, що банки дзвонять і питають, а можемо ми вам чимось допомогти? У вас відкритий рахунок у нас в банку, якщо вам потрібна якась допомога. Ну, тобто, я розумію, що це їхня система підтримки клієнтів, я розумію, що це їхня робота, але я не та людина, котра любить спілкуватися по телефону. І <laughs> тут, коли вам кажуть, а ти чого мені не відповіла? Ти що, тримаєш дистанцію? Ти що, не хочеш зі мною спілкуватися? Тобто вони одразу це все переносять на якийсь негатив. А я це за негатив не сприймаю, мені це окей, якщо навіть мені хтось не відповідає з моїх знайомих пару днів, я не буду дутися, я не буду якось там перекручувати все і думати, що а, напевно, я щось зробила не то, а можливо, я щось ляпнула не то. Ні, це може просто елементарно людина бути зайнята. Крапка. І все. І потім мені людинка відповідає через два дні. Це нормально. В моєму понятті це нормально. Для турків це трагедія. І мене питали дівчата, що їм чоловіки-турки там могли не відповідати по декілька днів, чи це нормально, чи це нормально. Якщо це для турка, то це ненормально. Тобто вони навпаки будуть там наддзвонювати, написувати, питати, як справи. Вони все одно знайдуть час, щоб з вами зв'язатися. Якби з моєї сторони, да, бо я ділюся своїм досвідом, це нормально. Я навіть чоловіка, коли ми починали зустрічатися, попереджала, що я не завжди можу відповідати секунду в секунду. Буває таке, що він мені пише зранку, писав зранку, а я йому відповідала ввечері, тому що я просто працювала, не могла відірватися від роботи, бо робота тяжка була. І він <laughs> теж спочатку такий: блін, ну ти мені казала, але я все одно сподівався, що ти будеш відповідати. Звісно, що коли вже стосунки перейшли в таке більш серйозне русло, я вже почала розуміти, що окей, це вже моя сім'я, і ми, скоріш за все, одружимось, тому що знаків було багато, дівчата і хлопці. І все ж таки сім'ї я намагаюся відповідати вчасно, але буває таке, що і сім'ї я не можу відповісти, тому що я працюю. Знову ж таки, ситуація трошечки змінилася з початком війни, тому що все ж таки це смертельна небезпека, як би це не було. І коли мені хтось пише з сім'ї, у мене одразу серце так тидих, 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 а у мене ще не, не висвітлюється, що саме пишуть. У мене просто висвітлюється, наприклад, вам прийшло повідомлення від того-то, того-то в WhatsApp. Ну, я спеціально так зробила, тому що якщо мені висвітлюється повідомлення, то тоді я більше відволікаюся. А так, коли просто приходить повідомлення, що якесь, якась смс-ка мені прийшла від того-то, того-то, тоді я така: так, це сім'я, потрібно відкрити, а можливо, знову там щось бомблять чи ще щось. Ну, коротше, одразу погані думки. Тому в цьому плані трошечки змінилося відношення, але знову ж таки буває таке, що мені друзі напишуть, я можу відповісти через два дні. Таке у мене є. Просто така я людинка, я не знаю, я не хочу виправдовуватись, я така, яка я є. <laughs> І це нормально. Це не говорить про те, що мені пофіг на моїх друзів, чи я не хочу з ними спілкуватися. Абсолютно ні. Я їх обожнюю, люблю і цілую. Але коли є робота, у мене є фокус на інше, скажімо так. Пишіть, що вас шокувало в Туреччині, можливо, щось шокувало з цих фактів, що я сказала. Можливо, у вас є чим доповнити цей списочок. Пишіть все-все-все в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А у мене на сьогодні було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!